Подихом він припинив брати активну участь у воєнних діях. Йому дається.
Розкажу перед тим, щоб ви краще орієнтувалися. Дивіться.
А ми що казали в 14-му році? Ми розказуємо, по суті, базові поняття міжнародного гуманітарного права, що собою представляє міжнародне гуманітарне право, коли воно застосовується, які основні принципи міжнародного гуманітарного права, які методи і засоби ведення війни є забороненими чи обмеженими. Але саме головне, що ми робимо акцент на захисті цивільного населення, на гуманітарній допомозі, на захисті спеціальних захищених об'єктів, тому що тут якраз присутні волонтери, які здійснюють такий захист і повинні знати. В тому числі ми розказуємо, що таке безпосередня участь у воєнних діях для цивільних, для того, щоб цивільні розуміли межі свого захисту. Дуже багато людей ходить і дуже активна аудиторія. Це в нас вже не вперший захід для цього громадського об'єднання, і тому ми дуже вражені їх активністю і тому, як вони активно задають питання і наскільки глибокі знання в них є. Вони дійсно знають міжнародне гуманітарне право вже досить добре і задають питання, яких ти зовсім не очікуєш від людей, не маючих фахової юридичної підготовки.
Тут різноманітні, дуже цікаві і дуже важливі зараз, особливо в умовах сучасного Харкова, навички. Це і поводження з стрілецькою зброєю, це медицина, це протимінна підготовка. Насправді це дуже важливо, бо я ще й працюю з дітьми, і зрозуміло, що такі знання дуже важливі. Безумовно, дуже цікавим були заняття з топографії, і ось сьогоднішнє заняття стосовно міжнародного гуманітарного права, це теж важливо, бо ми мусимо і розуміти своє становище і своє становище у міжнародному світі, як воно регулюється міжнародним законодавством.
Гуманітарне право, на жаль, ввійшло в наше життя дуже-дуже стрімко. До певного періоду ми ним особливо не цікавилися, тому що особливої потреби не було. Але, на жаль, зараз ми потребуємо цих знань в першу чергу для того, щоб розуміти, яким чином ми можемо себе захистити, яким чином нас захищає держава, яким чином нас захищає міжнародне право, на що ми можемо, на який захист ми можемо претендувати і взагалі як реагувати на ті чи інші речі. Крім того, я усвідомлюю, що поширення знань про міжнародне гуманітарне право дає нам можливість оцінювати як і дії Російської Федерації, і наслідки цих дій, також поширювати серед своїх знайомих ці Ці знання для того, щоб не було помилкового враження про ті чи інші дії. Також думаю, що сьогодні міжнародне гуманітарне право потребує не просто знань, ми потребуємо не просто знань про нього, ми потребуємо вмінь застосовувати його. Ви скажете, що його має застосовувати держава? Ні. Держава, звісно, має застосовувати, а ми повинні знати, яким чином ми можемо скористатися тими обов'язками держави, які на неї покладаються у відповідності до норм міжнародного гуманітарного права, зокрема гуманітарного права, яке захищає цивільних, яке захищає тих осіб, які є учасниками збройного конфлікту.
Ні. Двосторонні договори припинились? Я не буду підказувати нашим. Абсолютно, звісно. Якщо ви зіб'єте. Далі. Бачимо, що гуманітарна ситуація в ризику чи нас.
Мають голосувати якісь зміни, які вносять.
Чого це говорите?
Осередки створені, в принципі, в більшості міст України, у всіх обласних центрах. Це волонтерський проєкт, ми всі є волонтерами. Запис на наші тренінги також відбувається, ну, добровільно, тобто люди, які цікавляться тематиками, в нас є сторінки, в яких містяться відповідні анонси тренінгів, і люди, харків'яни, можуть на них вільно записатися. Ми працюємо за благодійні внески від наших учасників. Також більша частина коштів в нас йде до благодійного фонду Сергія Притули для допомоги силам оборони нашої країни. Ні, ми працюємо автономно від держави. Ми наразі почали співпрацювати з деякими державними органами. Наприклад, ми провели от в січні два тренінги для центру зайнятості, де включили тренінг «Зупинка кровотеч» в предмет охорона праці. І ми для їхніх людей, які проходять в них навчання, провели такі тренінги. Але загалом ми є волонтерським проєктом і, в принципі, не залежимо від держави. Звичайно, частина наших інструкторів є військовими або діючими, або колишніми військовими, які знаються на тому, що вони викладають. Інструктори, які викладають у нас домедичну допомогу, вони мають теж всі відповідні сертифікати. Також ми залучаємо не тільки військових, але і цивільних, але з глибокими знаннями, ну, того предмету, який викладається. Наприклад, тренінг з протимінної безпеки, от ми співпрацюємо з ДСНС в цьому.